Будь ласка, сьогодні Суха Балка показала теж гідний рівень гри. Чого не вистачило для перемоги, на ваш погляд?
<laughs> Ну, якщо просто забити на гол більше. <laughs> Ну, якщо розбиратися, будемо розбиратися. Ну, дуже погано почали з нуль два, а потім е- команда суперника грала по рахунку. Ну, моментів до, е- вдосталь було, треба було просто їх реалізувати.
Е, початок зустрічі, що скажете? Чому так, чому так трапилось?
Ой, будемо, будемо розбиратися. Ну, буває таке, що перших два удари, два голи. І нам начебто і правильно грали, там удар, там удар. Ну, будемо розбиратися.
Е, ви поміняли голкіпера, це, ця заміна вплинула на гру вашої команди насамперед?
Ну, я вважаю, да, так. Ну, Горовий п'ятим більш впевненіше грає, тому вирішив змінити. Не сказав би, що Войтович погано війшов в ігру, але буває таке у воротарів, що два удари, два гола, і потім психологічно вже важко.
А якого ж такого компоненту не вистачило вам для того, щоб ви сказали, так, забитий м'яч, це, це ми розуміємо, були, були стійки, були небезпечні моменти, але все ж таки ви як тренер можете сказати, чого не вистачило взагалі?
Е, знаєте, є така психологія переможця у гравців. Да, от коли ця психологія переможця прийде до нас, тоді будемо забивати. Знаєте, моментів, я ж говорю, було просто є люди, які вирішують гру. От нам сьогодні такого чоловіка не достало.
Багато років дніпровські вболівальники не мріяли про те, що буде футзал у Дніпрі найвищого рівня, та ще й дві команди. Як вам сьогодні ця атмосфера?
Ну, атмосфера дуже крута, тому що, ну, як би це банально не було, але ми граємо, граємо для вболівальників. І це я сам ощутив, коли перестали грати з вболівальниками, ну, до гарного звикаєш, а потім, коли це забирають, це відчувається. Ну, тому це праздник, атмосфера дуже гарна, крута. Ну, вітаю всю Дніпропетровщину, Жовті Води, Дніпро з таким святом.
Дякую вам.